Привіт всім! А ви знаєте, як в'язати шарф труба таким узором? Сьогодні покажу, як в'яжу. Підпишіться на мій канал і починаємо в'язати. Набираємо на спиці парну кількість петель. Так, петлі повинні ділитися на чотири і плюс дві е, кромочні. І якщо ми в'яжемо у кругову, у кругову, то кромочних не треба. Кількість петель повинна ділитися на чотири. Пров'язуємо чотири ряди або шість рядів, як кому добре, резинкою два на два. Після чотирьох рядів, якщо ми, коли ми пров'язали вже резинкою, вводимо сіру нитку. Так, після резинки, коли ми вводимо сіру ниточку, так, після резинки ми ввели сіру ниточку. Тепер дві петлі ми знімаємо, дві петлі, де у нас іде лицевий ряд, дві петлі ми знімаємо, нитка за роботою. І дві слідуючі петлі <clears throat> ми пров'язуємо лицевою. І знову дві петлі вводимо нитку, вводимо ниточку ззаду, дві петлі знімаємо, дві петлі лицевою. Так, шостий ряд. Це у нас виворітня сторона йде. І знову так само, як петлі дивляться. Дві петлі виворітною, дві перезнімаємо. Ті, що перезнімали, ті перезнімаємо. Дві виворітною, дві перезнімаємо. Нитка вже перед роботою. О, і знову. І так до кінця ряду. Сьомий ряд у нас іде всі петлі, це лицева сторона, і всі петлі лицеві. Так, восьмий ряд у нас виворітна сторона, дві лицеві. Тут і виворітні, як виворітні йдуть, а тут у нас йдуть, де протяжки. Треба дивитися нижній ряд, там, там мають бути лицьові, щоб попасти добре у, в узор. І знову дві виворітні, і тут у нас протяжки йдуть, значить тут дві лицьові.
О, і так до, до кінця ряду. Так. Значить, восьмий, дев'ятий і десятий ряд у нас ідуть петлі, дві лицеві, дві виворітні, так, як вони дивляться по рисунку. Так, тепер одинадцятий ряд у нас іде. Одинадцятий ряд у нас іде. Так, тут у нас раз, два, три виворітні. Якщо ми вже пройшли три виворітні, раз, раз, два і три. Значить, тут у нас вже йдуть дві лицьові червоного кольору. Так, і знову дві лицьові, дві перезнімаємо, дві лицьові, дві перезнімаємо. Робоча нитка так само ззаду. Петлю підхоплюємо ззаду. І кромочна. Тринадцятий ряд. Всі петлі червоним кольором, лицьовими. Чотирнадцятий ряд. Ми дивимося нижче, є дві протяжки. Значить, ми в'яжемо над ними дві лицьові і дві виворітні, як дивляться тут петлі. І знову протяжки йдуть, значить, над ними йдуть дві лицьові. І тут дві виворітні. Протяжки дві тут ідуть, значить, над ними ми в'яжемо дві лицьові, а дві виворітні так, як дивляться на нас. О. І знову дві лицьові і дві виворітні. чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий ряд у нас іде так, як дивляться петлі. Так. Угу. Щось я задумала теж, або пов'язочку я собі таку зроблю. Нитки треба, нитку треба вільно в'язати, не затягати, тому що тут йдуть протяжки. Отакий, отак він виходить із виворітної сторони. Це чи по круговому, чи в круговому в'язанню, чи в поворотних, все одно воно так виходить. Ну, оце такий він. Це. Тому я й кажу, якщо краще в'язати трубою, тому що якщо поворотними рядами, це ж якщо шарфик в'язати, от, наприклад, десь там він обернеться, отак, ну, це воно, бачите, як з тої сторони. О. А так, труба, він все одинаковий з усіх сторін в кругову. От такий у нас ша, отакий у нас узорчик. Так, я вважаю, що досить гарний. Тільки треба підібрати гарні нитки одинакової структури. Так. Щодо рекомендацій, це треба вив'язати зразок і тоді і випрати. Тому що якщо після у мене Бордова ниточка пустила на біле. Це було вже, я думала, що зіпсується моє в'язання, але нічого, ситуацію виправили. І що ще? Трошечки він мені завеликий. Я б його в'язала сюди вісімдесят, сюди на тридцять п'ять. Це буде в сам раз, він буде гарно драпіруватися. Починаємо в'язати. Надіюся, що у нас все вийде, що ми все зможемо, дівчата. Утепляємося, прикрашаємося, любимо себе.